І хочемо ми вам представити двох жінок з характером.
Це буде поетичний тандем. Під ваші бурхливі оплески ми зустрічаємо Мар'яну Кіяновську
та Мар'яну Савку.
Якось незручно відразу сідати з вами вітатися. Тому Христос Воскрес! Дуже ми вас раді сьогодні бачити. Якщо долоною закрити цей пюпітр, кажу, це в мене слова вже, цей, як він називається? Прожектор, <laughs> то можна побачити людей у залі. Дуже приємно вас бачити. Ми не так часто приїжджаємо до Тернополя, хоча для мене особисто це, ну, ще одне рідне місто, тут живуть мої батьки, отже, це моя батьківщина. Я загалом з Тернопільщини, зі славного міста Копичинці, а Мар'яна зі славного міста Жовква. Ми так зійшлися у Львові десь так, не зовсім посередині, але в такому, як в такому великому ковчезі, місті, де багато кави, левів, письменників, багато музики. Ми зустрілися дуже давно. Зараз намагаюся в голові підрахувати.
У 90-му році.
Так. Ну, ми були ще тоді не в садочку, ми були трошки доросліші <laughs> на той момент. Але цілком достатньо дорослі для того, щоб вже писати вірші, вчитися на українській філології і створити такий дивовижний, феміністичний в певному сенсі гурт, який називався «Мюнна Туга».
Мар'яна Мар'яна, Юля Наталя Наталя.
Та, до речі, щось театральне завжди було в цьому. Ми, до речі, свої якісь перші перформанси ставили на сцені театру. Правда, не Тернопільського драматичного театру, а Львівського театру імені Леся Курбаса. І в цьому завжди було багато якогось такого захвату.
Лариса, я хочу нагадати, що ми тоді взагалі поставили багато перформансів. Ми були в Києві з гастролями, в Франківську з гастролями.
Так. Ми виступали перед Юрієм Андруховичем. Він був в залі. Там було ще двоє чи троє людей, але серед них був Юрій Андрухович. І це було таке захоплююче враження. А потім, після багатьох років... Що ми ще робили спільно у творчості? В студентські роки ми писали віршоплети, ми писали п'єсу, ми писали спільно якусь прозу. А потім, звичайно, розійшлися по своїх стежках, берегах. Кожен почав писати щось своє.
Але в нас з тобою були проекти спільні.
Так, вони досі тривають. І один із наших цікавих спільних проєктів народився дуже спонтанно і народився зовсім віртуально, оскільки зараз ера фейсбучна, то цей проєкт народився фактично в Фейсбуці. І сьогодні ми хочемо вам трошечки його запрезентувати. Він буде мати назву «Листи з Литви, листи зі Львова».
І взагалі ідея цього проекту належить Мар'яні, але це буквально речі, вихоплені якби з вуст, бо це були речі, про які я думала. Це один з доказів того, наскільки ми з Мар'яною взаємодіємо і співіснуємо. Коли я приїхала в Литву на місячну стипендію перекладацьку, Мар'яна мене запитала, чи я би не хотіла, щоб ми от зробили впродовж того часу, місяця, листування, щоб воно кожного разу був лист опублікований на Фейсбуці, щоб це був поетичний лист. От, і щоб воно якось з часом стало, можливо, книжкою. А Мар'яна в той момент не могла знати, що я, готуючись до стипендії перекладацької, пов'язаної з Лесьмяном, я активно думала про те, що от Лесьмян писав з Парижа до свого видавця і друга Міріама листи, і вони теж були, власне, поетичні, і він отримував поетичні відповіді. Тільки я, власне, думала, що з мого боку це би був монологічний проект листів, бо я, знаючи, наскільки Мар'яна зайнята новонародженим сином, я собі не могла уявити, що я її буду відволікати від цього.
З'ясувалося, що вірші можна писати не тільки в дуже несподіваний час, але вже в дуже, дуже несподіваних позах на телефоні, годуючи отак дитину і одною рукою набираючи вірші. Тому це ще раз доказ того, що вони приходять ні звідки, головне, що їх закликати. Ми своїми думками, і головне, цим якимось великим обов'язком одна перед одною таки закликали ці вірші, і вони до нас прийшли. І кожен день, жодного дня не збившись з цієї даної обіцянки, ми одна одній писали листи у віршах. Отже,
мій перший.
Субота, 31 жовтня 15 року.
Перший лист Паланги до Мар'яни Савки.
Тут не просто осінь, тут причастя. Золоте усе і все живе, небом ходить тихий здогад щастя, а за ним вже видимо пливе корабель, прозора хмара. Нині думаю, що знаю, бо люблю небо це і море, синє й синє, і тривогу, світлу без жалю. Тут в Паланзі якось незникомо, одночасно холодно і ні. Відчуття і затишку, і дому, і дитинства, і зрілості в мені. Це завжди таке несповідиме – опинитись в радості і вже вічне я вмиті, і незриме вгадується, значить, береже. Що іще сказати? У готелі, з ноутбуком, з книгами, сама, кольори зелені і пастелі. Побут є, а де його нема? Обіймаю, рідна, буду знову братись за рядки і за слова, вчитимусь поезії. І мову, може, трохи вивчу. Це ж Литва.
У відповідь. Стежка твого листа листям крихким лягла. Хто його в дзьобі ніс? Що за блакитна птаха? Осінь моя така, мов золота смола, я застигаю в ній, як в бурштині комаха. Там десь твоя Литва, тут мій маленький Львів, кава зі смаком снів, вулицями розлита, пахнуть твої слова димом солодких слив, зірваних у садах з того гіркого літа. Осінь іде в міста. Рідна, чекай листа.